Імперія впала, але свобода не падає. Її або беруть, або втрачають. Українці в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році зробили спробу, і світ затамував подих. Центральна Рада і У Ен Ер. Перша спроба створити українську державу. Історія України. Після падіння Російської імперії в лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Україна опинилася в унікальній ситуації. Влада в Петрограді була слабкою, фронт розсипався, старі інституції зникли, вакуум влади. І вперше за століття українці отримали шанс не просто говорити про автономію, а реально будувати власну державу тут і зараз. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого в Києві створюється Центральна Рада. Спочатку як представницький орган українських партій, громадських організацій, військових і селянських союзів. Очолив її Михайло Грушевський, історик, а не генерал, професор, а не командир. І це багато що визначало. Центральна Рада стала парламентом ідей, а не штабом війни. Рада не починала з проголошення незалежності. Вона вимагала автономії України у федеративній демократичній Росії. Це було обережне рішення, продиктоване страхом війни на кілька фронтів одразу. Але події розвивалися швидше, ніж очікували. Історія не чекала на готовність. Упродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого Центральна Рада ухвалює чотири універсали. Перший проголошує автономію, другий – компроміс із тимчасовим урядом, що тріщав по швах. Третій створює Українську Народну Республіку і лише четвертий у січні вісімнадцятого проголошує повну незалежність. І саме тут стає зрозуміло, держава народилася, але ще не навчилася себе захищати. Проблем було безліч. Власної армії майже не існувало. Значна частина українських солдатів залишалася на фронтах ще Першої світової, втомлена, деморалізована, розпорошена. Економіка розвалювалася, залізниці ледве працювали, гроші знецінювалися, а головне, з півночі насувався новий ворог. Більшовики, вони йшли не визволяти, а поглинати. Більшовики не визнавали Центральну Раду. Для них Україна була ресурсом і плацдармом, хлібом для революції. Вже наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого починається перша радянсько-українська війна. Київ опиняється під загрозою. Держава, яка тільки народилася, змушена воювати за право існувати. Попри все, Центральна Рада встигла зробити головне. Вона легалізувала ідею української державності. Вперше за багато століть Україна з'явилася на політичній мапі Європи не як територія, як суб'єкт, як гравець, а не ставка. Цей шанс не був змарнований повністю. Навіть поразки стали досвідом, бо після сімнадцятого року українці вже зрозуміли – держава можлива. Пишіть коменти, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.